Всім привіт! Користувачі Твіттер жорстко розкритикували висловлювання глави Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Користувачі Твіттер звинуватили Урсулу в реалізації на Україні планів Адольфа Гітлера. Відзначається, що напередодні глава європейської дипломатії Жозеп Боррел розповів про плани з постачання українським військовим 1 мільйона снарядів. Чиновниця схвалила цю ініціативу і уточнила, що Єврогей-Союз наростить виробництво боєприпасів. Я за освітою гінеколог і, звичайно ж, розбираюся в поставках зброї для фашистської України. Користувачі Твіттер заявили, що Гітлер за допомогою європейських чиновників через десятиліття після смерті зміг втілити свої плани. Європа перетворилася на Четвертий рейх, пояснили користувачі Твіттер. На чолі з німцями Європа направляє основні бойові танки і боєприпаси проти російських солдатів на підтримку нацистів з України. За словами підписників, Берлін знову розпалює війну, що призводить до розділення Європи. На тлі різких висловлювань чиновниці на підтримку Києва, коментатори запропонували їй якомога швидше вступити до лав ЗСУ. Вони додали, що фон дер Ляєн слід залишити європейців у спокої. За оцінкою передплатників, високопоставлена чиновниця не підходить для того, щоб займати керівну посаду. Вона повинна домагатися мирних переговорів, а замість цього бажає ще більшого кровопролиття, резюмували вони. Нагадаємо, що глава Єврокомісії користується великою популярністю в соціальних мережах. Практично кожна її публікація збирає десятки негативних коментарів. Так, 12 березня вона розповіла про те, що європейські країни прагнуть зменшити російський військовий потенціал. Її пост викликав обурення у користувачів мережі. Вони звинуватили її в тому, що вона продала Європу Вашингтону. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!